Після нещодавних російських атак на залізничну інфраструктуру в Донецькій області Укрзалізниця дійсно обмежила рух поїздів, але не зупинила його. Зараз потяги у напрямку Слов'янська та Краматорська прямують до двох станцій у найближчих населених пунктах Харківської області. Далі пасажирів підвозять автобусами.
За клопотанням обласної військової адміністрації було зупинено рух, обмежено рух пасажирських поїздів, які Краматорського напрямку. Наразі, як ми бачимо з повідомлень, як ми бачимо ситуація, тобто поїзди до, слідують до тих станцій, до яких забезпечується безпека їх прослідування, звідки вивозяться альтернативними видами транспорту.
Переселенка з Донбасу Олена каже, сполучення є, просто стало трохи складніше. Основна причина – безпека. У регіоні посилилися обстріли, тому частину маршрутів тимчасово скорочено. Експерти підтверджують, залізничне сполучення в Донецькій області не припинене. Потяги курсують до станцій, де можна гарантувати безпечний рух. Рішення ухвалюють військові та служби Укрзалізниці після аналізу ризиків. Військовий оглядач Богдан Мирошников пояснює, ворог досі вважає, що Україна підвозить ешелони просто до Краматорська, тому і б'є по логістиці. Але використання автобусних пересадок робить такі удари безглуздими, адже влучити в автобус значно складніше, ніж у поїзд. Поки що залізниця Донецької області працює з обмеженнями, але працює. А чутки про її повну зупинку – чергова вигадка російської пропаганди.